У Дніпрі відбулося урочисте відкриття пластового року. 150 скаутів зібралися разом, аби спланувати наступний рік та відзначити найактивніших. Але особливим цей захід зробила посвята юних хлопців та дівчат у пластуни. Серед них і Роман. Хлопчина з 7 років бере участь у пластунських заходах та мріє стати скаутом, як його мама.
Ну, я тут можу розмовляти українською мовою. В класі я теж розмовляю українською, але там нема таких людей українськомовних, якби. А тут я, як риба у воді, можу розмовляти українською мовою. І всі тут, якби, для мене рідні.
Відтепер Роман офіційно пластун. Незважаючи на юний вік, Роман ставить перед собою амбітні цілі.
Я хочу стати виховником, виховувати інших маленьких пластунів.
Хлопця за плідну роботу протягом року відзначає керівниця його загону Софія. Дівчина теж приєдналася до пласту ще дитиною. Після 6 років тренувань та випробувань вона досвідчений скаут у віковій групі юнацтва.
Ти повинен постійно досягати якісь цілі, тобто в нас є окремі проби, які ти здаєш, складаєш. Тобто я є зараз розвідувачкою, це позначає лілейка і також пришивка на моєму однострої. Тобто це такий рівень, який досягають не всі за своє юнакування.
За 6 років для Софії пласт став другою сім'єю. Дівчина каже, навчилася самостійності, дисципліні, має навички виживання. Крім того, постійні тренування загартували тіло.
Загалом це для мене більше друзі і також коло спілкування, з яким мені приємно спілкуватися, з яким я завжди можу бути відверта і відкрита. І також я в пласті можу знайти свій рух, з чим мені цікаво. Наприклад, я цікавлюся музикою, і також я можу знайти багато однодумців, багато тих, хто також поділяє ці інтереси. Ми можемо разом збиратися, разом все це обговорювати і щось розвивати.
Ініціативи скаутів активно підтримує місто, оскільки пластунський рух є сучасною українською відповіддю на пережитки минулого.
Найголовніше, що це початково робиться не державою. Початково це робилося ентузіастами своєї справи, людьми, які не отримували за це ні від держави, ні від міста, ні від органів місцевого самоврядування, там, зарплат і якоїсь матеріальної підтримки. Початкова пластова організація повністю створена коштом батьків цих дітей, свідомих українців, які підтримували цю справу. Ну, вже зараз, слава Богу, настав той період, коли в Дніпрі вже місто і органи місцевого самоврядування підтримують пласт, в тому числі і матеріально.
Це є наша система в національно-патріотичному вихованні. Його мета – виховувати у дітей любов, патріотизм і повагу до України. Тому сьогодні наші пластуни стартують із соціальної Такої ініціативи «Добробут для громади». А це значить, що упродовж навчального року дітей чекають табори, вишколи, мандрівки і, звичайно, волонтерські ініціативи, які і складають основну систему в нашій громаді.
Одним з найважливіших напрямків діяльності пласту залишається підтримка українських воїнів. Щотижня у палаці дітей та молоді скаути плетуть маскувальні сітки.
Практично всіх воюють батьки або там старші брати, рідні. У нас на домівці стоїть сітка, ми плетемо. Все, що ми кошти збираємо, донатимо, теж віддаємо на військових. І сьогоднішній ярмарок теж цьому приурочений.
Скаути організували соціальний проєкт «Пластове печиво». Самі печуть смаколики, продають, а виручені кошти йдуть на виготовлення сіток.
Окрім урочистого заходу, пластуни також організували благодійний збір. Усі кошти підуть на маскувальні сітки для ЗСУ. Давайте сходімо, подивимось, які у нас є товари. Розкажіть, що у вас цікавого.
Желе фруктове, печиво кокосове і рулетики з вишнею.
Пиріжечки дуже смачні. Це з яблучком, це з капустою, є сосиска в тісті. Майже розібрали вже все.
Дніпровським пластунам вдалося побити минулорічний рекорд та зібрати понад 23 тисячі гривень. Усі кошти підуть на матеріали для сіток. Олександр Гладуш, Іван Павлухін, ДніпроTV.